Наразі ми спостерігаємо дефіцит вчителів, і цей дефіцит вчителів спостерігався і до початку повномасштабного вторгнення. Проте з початком військового стану, то вчителі теж виїхали за кордон, але ми спостерігаємо навпаки повернення вчителів до, на територію України, на територію Одеської області, і вони продовжують свою роботу в закладах загальної середньої освіти. Проте вакансії на десяте серпня було понад вісімсот вакансій педагогічних працівників. Як правило, це педагогічні працівники, які нам не вистачає, це вчителі математики, фізики, англійської мови, не вистачає асистентів вчителів, практичних психологів, соціальних педагогів. Проте, враховуючи зменшення контингенту учнівського по Одеській області, для прикладу, в минулому році у нас навчалося двісті сорок п'ять тисяч здобувачів освіти, то цього року на двадцять чотири тисячі дітей зменшилось в області, а це, в свою чергу, зменшується і кількість навантаження на вчителів. То діти без вивчення предметів не залишаться. Наразі навіть місто Одеса, якщо вони анонсували, що в них було більше п'ятсот вакансій вчителів, то станом на, на сьогоднішній день то в них лише триста п'ятнадцять вакансій педагогічних працівників. То ці години будуть розподілені між педо-, між вчителями, які є в закладі освіти. Окремо я звертаю увагу, що ті педагогічні працівники, які знаходяться на території Одеської області, з числа внутрішньо переміщених осіб, то ми ласкаво запрошуємо до наших зак-, закладів освіти. Е, окремо на сайті Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації є вкладочка «Вакансії», і педагогічні працівники можуть з ними ознайомитися, звернутися до школи, і ми залюбки предоставимо їм місце роботи в закладах освіти.